Загружаємо Форда на лавету. Форд буде відправлений в Україну, друзі, ще раз нагадаю вам. За ціною домовимося. Такий гарненький Форд буде в Україні. Кого зацікавило, друзі, дзвоніть, пишіть. Він гарний з виду. Полірування буде. Незначні царапини є. Але Фордик дуже гарненький, друзі. Всередині також він не похімчищений, звісно, але скоро все буде. Буде зроблений під ідеал. Також, друзі, є дуже багато машин на стоянці тут. Кого які цікавлять, можемо привезти під замовлення. Дуже багато різних машин, друзі. Кого цікавить, пишіть нам, дзвоніть, ми можемо привезти вам машину, яка вас цікавить. Наприклад, Ford. Також я Opel бачу. Якщо вас цікавлять машинки, ви нам пишіть, ми обов'язково привеземо вам машину, яку хочете ви. Ось такі машинки тут на стоянці. Якщо вас цікавлять машинки такі. Ford S-Max також новіший. Якщо вас цікавлять, дзвоніть, пишіть. Обов'язково привеземо машину для вас. Друзі, також скоро в Україні буде Ford S-Max два нуль бензин, дві тисячі п'ятий рік, чотири склопідіймача. Потрібно робити хімчистку, мультикермо, клімат. Хімчистка буде зроблена. Також потрібно зробити полірування. Ціну будемо з'ясовувати в Україні. Треба все підсчитати, подумати, як, що. Ось такий тут вигляд мотора. Машинка гарна, є свої нюанси. Наприклад, як потрібно зробити хімчистку, також потрібно заполірувати її. Так що, кого зацікавило, дзвоніть, пишіть. Такий гарненький моторчик, друзі.
Ось. Форд скоро буде в Україні. Вже буде виїжджати. Це щось так. Чуть-чуть десь. Очікуйте, друзі. Друзі. Заганяємо Форда на лавету. Скоро буде в Україні. Ось такий Форд. Гарненький. Кузов гарний. Фокус. Також. Два склопідіймача. Такий гарненький Фордик. Друзі, гарний Ford Focus. дві тисячі тринадцятий рік. один і шість дизель. Два склопідйомника. Мультикермо. двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу. Салончик гарненький. Скоро буде в Україні. Ось в такому стані мотор, друзі. Скоро Ford буде відправлений в Україну. Ford дуже гарний. Стан гарний Форда. Без жодних якихось ризиків. Дуже гарненький Форд. Без царапин. Рекомендую, друзі. Ми загрузились, будемо вирушати в Україну. Кого цікавлять машинки, друзі, пишіть, дзвоніть нам. Підберемо машинку іменно для вас.
Video Polo, video, video Polo, guys, video Polo. Diesel. twenty ten.